Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Глава Чечні Рамзан Кадиров користується в Дубаї віллою на території п'ятизіркового готелю вартістю щонайменше сім мільйонів доларів, яка записана на його доньку Айшат. Завдяки любові Кадирова і його оточення до соцмереж, журналістам вдалося вирахувати, де знаходиться вілла прибічника Путіна у ОАЕ. Саме туди, згідно анонімних повідомлень, наразі Кадиров вирушив, невідомо чи на відпочинок, чи по робочих питаннях, чи просто евакуйовує сім'ю, яка постійно його супроводжує в таких поїздках. Лише у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках Кадиров міг відвідувати Об'єднані Арабські Емірати чотирнадцять разів на своєму приватному літаку Airbus A триста дев'ятнадцять вартістю близько вісімдесяти мільйонів доларів. Його вілла розташовується на території п'ятизіркового готеля The Bill Saray Royal Residences at Palm Jumeirah на відомій насипній пальмі Дубая Джумейра. Вілла Кадирова під номером двадцять один, одна з двох найбільших, має зручне усамітнене розташування. Кадиров постійно приймає там гостей, зокрема у дві тисячі сімнадцятому році він фотографувався там з боксером Майком Тайсоном. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну джерела УП навідались на територію готелю і змогли зробити фотографії вілли Кадирова. На меншій віллі, яка розташовується поряд, за даними співрозмовників «Української правди», постійно мешкають три-чотири чеченські охоронці Кадирова. А за віллою Кадирова доглядає офіційний радник і представник глави Чечні в арабських та мусульманських країнах Турко Даудов. Зазначимо, Рамзан Кадиров за час російсько-української війни завоював собі славу головного тікток-воїна Путіна, адже разом зі своїми соратниками постійно розповсюджує фейки. Проте насправді фейком є все життя чеченського диктатора. Бо як насправді живе Кадиров, скільки отримує грошей від Кремля, ніхто не знає. Сам інтернет-дон носить брендові речі від Прада, мешкає в кількох замках у центрі Грозного. Має кілька дружин, а своїх дітей призначає на вищі посади в республіці. Однією з улюблениць Кадирова є його старша дочка Айшат, дівчині двадцять три роки, і вона не лише зразкова мусульманка, а ще й успішна бізнес-леді. Айшат дві тисячі шістнадцятого року, коли їй було сімнадцять років, очолила модний дім Фірдевс. Заснований її матір'ю Медні Кадировою ще дві тисячі дев'ятого року, бренд спеціалізується на одязі для мусульманок. Тож у колекціях не знайти короткі чи відкриті речі. Бутики працюють у Грозному, Москві, Махачкалі та Дубаї. Ціни на речі чеченської принцеси немаленькі, варіюються в межах двісті-п'ятсот доларів за річ. Сукні із вишивкою та чоловічі костюми, звичайно ж, коштують набагато дорожче. Деякі ціни Фірдевс перевищують тисячі доларів. Модні шоу теж завжди проводилися з розмахом та за кордоном, а відвідували їх досить відомі особи. дві тисячі двадцятого року юну дизайнерку, її матір із батьком та сестру Гадіжат включили до списку санкцій США, який забороняє їм в'їзд до країни, оскільки вони причетні до корупції, пов'язаної з порушенням прав людини.
Коли Айшат виповнився двадцять один рік, батько вирішив, що самої моди для неї замало, тож призначив дочку на посаду першого заступника міністра культури Чечні. Своє рішення він обґрунтував тим, що попри юний вік Айшат має багатий досвід керівництва складними та масштабними проєктами. Зокрема, у галузі культури. У жовтні дві тисячі двадцять першого року дівчина стала міністром культури. Але цього разу вже за рекомендацією голови уряду Чечні Мусліма Хучієва. Та попри дифірамби від батька, дві тисячі двадцять другого року рахунки бренду Фірдевс були заблоковані через несплату податків. Точна сума заборгованості Айшат не називалася, але виконавче провадження порушили на одну і шість тисячі рублів. До кінця січня компанія нібито погасила борги, але оголосила, що через технічні причини на якийсь час магазин не закриває. Про особисте життя Айшат відомо небагато, окрім того, що вона народилася тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Центарой. До шостого класу навчалася у школі, а потім перейшла на домашнє навчання і по дев'ять годин на день вивчала Коран та арабську мову. дві тисячі шістнадцятого року дівчина вступила на економічний факультет Чеченського державного університету, а дві тисячі сімнадцятого вийшла заміж за сина близького друга Кадирова, з яким познайомилася за два тижні до весілля. Хто чоловік Кадирової, невідомо, і подробицями особистого життя вона не ділиться. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.